У Ковелі врятували людину з переохолодженням. 56-річного чоловіка у важкому стані доставили у приймальне відділення екстреної невідкладної медичної допомоги Ковельського МТМО. Температура його тіла була близько 30 градусів. Мав загальне обмороження третього ступеня, обмороження обох стоп другого ступеня. Зараз чоловік перебуває під контролем медичного персоналу відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії Центральної районної лікарні. Отримує медичну допомогу. Як не відморозити собі руки, ноги, ніс і навіть щоки, розповідає лікар.
По-перше, слід не піддаватися ризику. Тобто, якщо ви зібралися десь іти через ліс чи через якесь поле, треба одягнутися тепло, обов'язково поїсти, мати з собою сухе, змінне взуття або хоча б шкарпетки, особливо ті, які знають, що потіють ноги. Випити гарячого чаю і обов'язково взяти з собою засоби зв'язку для того, якщо, не дай Бог, наступить якась непередбачувана дія зі сторони природи, чи там чи хурделиця, чи заметіль, чи, наприклад, десь, не дай Бог, якісь будуть по дорозі ситуації зі здоров'ям, там це має на увазі, наприклад, чи там запаморочення, чи, можливо, у когось якась супутня патологія, щоб зв'язатися обов'язково з кимось, покликати про допомогу. Не зволікати тим, якщо, наприклад, ти знаходишся довший час десь в якомусь такому перемерзлому чи холодному місці, особливо тоді, коли ти хочеш спати, ні в якому разі не можна засипати. Чому? Тому що це є перша ознака перевтомлення і саме дія холоду. Це є спазм периферії, падіння тиску і наступає такий, як кажуть, солодке засипання, яке потім може перейти в дуже серйозні проблеми. Закривати відкриті частини тіла, особливо рукавички. Не нехтувати засобами отакого захисту. Чому? Тому що коли наступає обмороження, тоді не відчуваєш пальців. І от скільки от у нас потерпілих розказують, що таке відчуття спочатку поколювання, береш, розтираєш снігом, цього ні в якому разі не можна робити. Тому що додатково пісок, наприклад, або самі оці ж лід, який кристалики льоду, вони створюють додаткове пошкодження. І це є вхідні ворота для інфекції. Плюс ще треба врахувати той фактор, що відмороження діє на кровопостачання, на спазм саме судин. Тобто судинка, вона йде в глибині, коли йде спазмована ця судина, менше потрапляє кисню, тоді гіпоксія тканин або недостатньо кисню в тканинах якраз викликає ці гіпоксичні незворотні зміни.